Доброго дня, ми з України. Сьогодні настав день перевірити наших кроличок на вагітність. Будемо перевіряти. Наша мамочка сьогодні викинула каструльку з водою, і кроленята дуже пить захотіли. Дивіться, як п'ють. Гляньте. Всі коло водички зібралися, дуже пить захотіли. Як котенятка п'ють. На це можна дивитись вічно. Дивіться на цю мордочку, як воно їсть гарненько. Як можна ними не любуватися? Це ж красотулечки, пуховички маленькі. Ось так, дивіться, і мамочка вже всі п'ють воду, всі. Мамочки ума хватило вивернуть водичку. Сьогодні будемо також перевіряти нашу кроличку, одну і другу. Ця гуляла в нас двадцять першого десятого. Можна буде сьогодні перевірити її. І та, що в нас новенька, також її будемо перевіряти. Як я перевіряю кроличку, я вже показувала. Я сажу кроличку мордочкою до себе і руку треба запустити між задньою лапкою, ось задня лапка в неї, і подивитись. Там должно бути акуратненько, коли дивитесь, акуратненько прижимайте, должны бути такі, як, ну, як тенісний шарик. Ось такі. Приблизно так. Є, вагітність у нас є. Так що кроличка гуляна. Будемо чекати, коли вона родить. Йдемо на місце. І зараз будемо перевіряти другу. Ось дістала другу кроличку. Це в мене кроличка куплена, бо хлопчика я знайти не могла. Я купила е, собі кроличку. І вона також у мене погуляла із моїм е, хлопчиком. І будемо зараз її перевіряти. Гуляла вона двадцять другого десятого. Ну, от запускаємо руку між спин, між животиком і ножкою. І перевіряємо. Ну, сядь гарненько, ну що ти така уперта, га? Є, вагітність у нас також є. Так що гуляла вона в нас двадцять другого десятого. Ця гуляла, ля, е, лапочка в мене гуляла е, двадцять першого, а ця в мене гуляна двадцять другого числа. Вся вона покрита одним, ой, одним самцем.
Ось такі справи погуляні. Такий наш татусь, такий красень. Дуже гарний хлопчик у мене. Подивіться, які в нього когті. Я не знаю, кроликам обрізають, підрізають ці когті чи ні, бо він не такий старий, а когті в нього будь здоров. Трохи завеликі. Покажу вам наших красунчиків маленьких. Дивіться, які сплять після обіду, у них перекур, вони віддихають. Ось такі, дивіться, яка шубка гарна. Чим не срібло. Ну, ці трошки менше, але срібло також. Ну, а це з білим носиком. Це у мене е, помісні кроленята. Мама Каліфорнія, лапочка, а тато в них срібло. Ну, такі. Такі вже в нас красунчики. Наш перчик ось так підріс уже, такий вже славний, вилинює дуже гарно. Ось, бачите, який вже дуже гарний хлопчик робиться. Нетрусливий, домашній такий, хороший. Ще він трошки в очках, бачите, і носик у нас ще чорний. Ну і кінчики лапок ще в нас темні, а так він уже он який красунчик. І бочка ще трошки темнуваті в нас. І ще бочка в нас темнуваті. Да, да, мій хороший. Ось такий хлопчик. Він не трусливий, він у нас такий е, позитивний, общительний дуже кролик, да? Ось такий. Такий наш перчик. Ось такі в нас двоє кроленятики залишились. Вони вже гарні підросточки, ось такі вже. Два хлопчики получилось, так що будуть вони до кінця своїх днів сидіти разом. Підселяти їх нікому не будемо, тому що вони їх або, нач... або їх почнуть бити, або вони почнуть бити. Ось такі два красунчики. Шубки в них гарненькі, бачите, які, як срібличко. Ось такі вже у нас кролики. Тут дівки бастують у нас, доїдають кормушки благополучно. Сьогодні вечором буду давати їм, перший день буду давати їм, е, боже, горох запарений.
Наша дівчинка гуляє, пустили її до перчика, заодно провіримо, чи він робочий. Ось така красунечка наша. Вона сама світленька з усіх. Вони вже два рази погуляли. Так що, я думаю, у нас все вийде. Покажу вам, як я запарюю горох. Горох купую я ось такий е, кормовий, самий обичний на базарі. Насипаю ось в таку йомкость, бажано, щоб високими бортами, <clears throat> бо горох має свойство набухати, і трошечки присолюю. Чуть не забула за сіль. Зараз присолим. Присолюю я обов'язково, я і картоплю присолю, сольки. Так, і заливаємо кипятком. Кипятка наливаю більше, ух, щоб горох, коли набухає, щоб він міг, е, мав куди рости. Ось так, бачите. І залишаю на час півтора. І потім іду кормити. Ми додаємо горох потрошки. Кроликам даємо зерно і даємо трошки гороху. Для начала, щоб в них все було добре і животиками. Ось так їдять горох. Ось наші хлопчики. У п'ятницю буде забой. Двоє підуть в Мірной, на базар називається, у м'ясний відділ. Бо вже вони скубуть друг друга, б'ються дуже. І треба м'яско людям. Ось такі вже гарні хлопці у нас. Мордочки, бачите, у нас малесенькі, пушки маленькі, відходу дуже мало. І лапки в нас тут дуже акуратненькі. Така помість мені дуже подобається. Каліфорнія із серебром дуже гарно ростуть. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Все буде Україна!